Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведних, душі слуг твої спасе упокой, і збережи їх у блаженнім житті Твоїм, єдиний людинолюбче. У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закованих, самі душі слуг Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися їхні душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій душі невинно убієнних у часів Голодоморів, всіх герой Небесної Сотні, і що простилося їм всяко поріче вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Шановний пане ректоре, дорогі студенти, викладачі, вся академічна спільнота, слава Ісусу Христу! Слава навіки. Я думаю, не буду розказувати всю історію, але точно знаємо, що втрата людини, найближчої нам, це завжди про біль. Це завжди про те, що колить в серце, болить всередині душі, особливо, коли таких втрати не один, не сотні, тисячі. Роки Голодомору їх було мільйони. І сьогодні наше завдання, коли ми спогадуємо їхню пам'ять, водночас пам'ятаючи тих, хто буквально цими днями ми будемо згадувати початки наших революцій в Україні, які відстоювали свободу, любов і повагу. Наше завдання – пам'ятати помилки минулого, будувати міцну державу, уповаючи її на твердих опорах. Мораль, Бог, любов і цінність людської душі і людини. Нехай ми завжди, пам'ятаючи це, будували нову країну, де кожен з нас пам'ятає минуле, цінує тих, хто поклав своє життя за те, що ми мали бути, є тут, і водночас творімо те, що ми можемо робити. Дякую всім за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!
Дякую, отче, вам. До слова запрошується доцент Андрій Козицький.
Шановні друзі, ми зібралися тут сьогодні напередодні Дня пам'яті жертв Голодоморів, щоб поминути невинно убієнних жертв геноциду, який більшовицька Москва влаштувала на наших землях у 1932-33 роках. Доля хотіла так, що сьогодні є День гідності та свободи, який Україна вшановує з 2014 року як пам'ять про Революцію Гідності і Помаранчеву революцію. І, напевне, як ніщо інше, сьогодні чітко вказує на те, наскільки свобода і хліб бувають пов'язані між собою. Степан Бандера колись сказав, якщо народ обирає між свободою і хлібом і вибирає хліб, то він втратить все, включно із цим хлібом. Якщо ж народ вибере свободу, то він буде мати свій хліб на своїй землі і ніхто його у нього не відбере. Українці отримали такий жахливий досвід через те, що обставини були немилосердні до нашої держави, але великою мірою і через свою наївність. У 1920-21 роках, захопивши Україну, комуністичний режим створив на українських землях квазідержавне утворення – Українську Соціалістичну Радянську Республіку, яка позиціонувала себе начебто як українська держава. Для того, аби отримати підтримку з боку людей, для яких Україна не була порожнім звуком, більшовики стверджували, що вони будуть розбудовувати українську культуру, будуть розбудовувати українську освіту, вони не будуть заперечувати проти збереження українських традицій. Але коли усього через кілька років більшовики побачили, що українізація, процеси розбудови навіть цієї не зовсім справжньої української держави призводять до того, що в Україні формується політична нація, і українство стає привабливим не тільки для етнічних українців, але й для людей іншої крові, вони злякалися. У 1925 році Микола Хвильовий, який був етнічним росіянином, мав прізвище Фітільов, започаткував дискусію, котра війшла до історії під назвою «Геть від Москви». Через 3 роки, у 1928 році, напівукраїнець, напівросіянин Михайло Волобуєв написав працю про колоніальний статус України у складі Російської імперії і про самодостатність Української Соціалістичної Радянської Республіки. Це був виразний сигнал, що в Україні Людям жити комфортно, і тут навіть ті люди, які не народились українцями, можуть стати локальними місцевими патріотами. І Сталін вирішив раз і назавжди позбавитись небезпеки того, що Україна колись стане незалежною. Питання, яке для багатьох, напевне, може здатися дивним, що той, хто влаштовує геноцид, намагається вбити, що він намагається знищити. Здавалося би, відповідь очевидна – вбити людей. Але це не зовсім так. Вбивають людей, які є носіями певної культури, традиції, головне, способу життя. Український спосіб життя ніяк не відповідав тому, що хотів отримати Сталін. Сталін хотів отримати гвинтиків для своєї комуністичної імперії і солдат, які будуть завойовувати інші держави, встановлювати в них комуністичні режими. Сталін не збирався вимордувати усіх українців, але він збирався вбити стільки українців, скільки буде потрібно, аби ті, які залишаться живими, злякалися, не наполягали на українській мові, не наполягали на українській культурі і, найголовніше, ніколи не говорили про незалежну Україну. Знаряддям цього злочину Сталін обрав голод, дуже підступну, жахливу зброю, яку легко замаскувати, видавши її за нещасний випадок на виробництві, візьмемо ці слова в лапки, оскільки саме так комуністи довгий час пояснювали вчинене ними в 32-33 роках. В радянські часи радянський комуністичний режим взагалі не визнавав голоду в Україні. Сучасна Російська Федерація стверджує, що це був нещасний випадок на виробництві. Хотіли як краще, вийшло зле. Однак це справді був геноцид, оскільки документи, які були розсекречені у 90-х роках минулого століття, неспростовно свідчать про те, що в Україні застосовували такі методи посилення голоду, яких не було в інших республіках Радянського Союзу. Україна була заблокована, і з України люди не могли виїхати. З України забороняли посилати будь-яку інформацію про те, що тут відбувається за межі нашої держави. Коли у Австрії, в Польщі, в Румунії з'являлися повідомлення про те, що в Україні голод, Москва висміювала це, стверджуючи, що ніякого голоду немає. В певний момент Сталін зупинився, бо вважав, що для нього у цей час вже було достатньо мертвих українців, і ті, які ще залишаються живими, стануть безмовними рабами його комуністичної імперії. Зараз ми зібралися в той момент, коли триває наступна війна, і плани цієї війни, як це не прозвучить парадоксально, складали в тих самих кабінетах, де свого часу укладали плани Голодомору, плани винищення українців голодом. Росія не зупинилася, і Росія не змінилася. Вони нічого не зрозуміли, вони нічого не навчилися. Їх дратує український спосіб життя. Їх дратує те, як поводяться українці, їх дратує те, що люблять українці, їх дратує те, що вшановують українці. І сучасна Росія не зупиниться, поки знову не розпочне геноциду, подібного до того, який був в 32-33 роках. На щастя, сьогодні те становище, в якому ми перебуваємо, не таке трагічне, як 92 роки назад. Сьогодні українці мають в руках зброю. Сьогодні українці мають підтримку цивілізованих держав, чого не було у 1933, 32, 33 роках. Тому ми повинні сьогодні поводитися так, аби не стати безмовними жертвами, по-перше, не дати себе знищити, а по-друге, показати світу реальне обличчя Кремля. Найбільша несправедливість ХХ століття – це відсутність симетрії в оцінках нацизму та комунізму. Жоден притомний політик зараз у світі не буде фліртувати із нацистською ідеєю, оскільки сказати щось позитивне про когось із нацистських злочинців буде означати кінець кар'єри такого політика. Але у світі зараз ще й досі чимало людей, які можуть дозволити собі казати, що комунізм себе не розкрив, те, що було у Китаї чи в Радянському Союзі, це зовсім не комуністична ідея. Ми повинні показати світу, що комуністична ідея в його російському, радянському і російському радянському втіленні були не просто жахливим, невдалим експериментом, нещасним випадком на виробництві, а це був акт продуманого злочину геноциду, який мав на меті знищити український народ. Я впевнений, що сьогоднішнє покоління українців не дасть себе винищувати так, як це сталося із нашими предками. Україна переможе! Слава Україні!
Героям слава!